Після мобілізації в розподільчому пункті Києва помер чоловік. В ТЦК запевняють, що він впав і вдарився. Родина померлого у версії падіння сумнівається, а міністр МВС заявив, що бере справу під особистий контроль. Усі деталі за мить в «Свобода Лайв». Мене звати Власта Лазур. Отже, поліція Києва розпочала кримінальне провадження за фактом смерті чоловіка, який отримав травми у приміщенні розподільчого пункту ТЦК в Києві. Йдеться про чоловіка на ім'я Роман Сопін. Йому було 43 роки. Світлини Романа Радіо Свобода отримало від його родини, яка тепер вимагає справедливого розслідування обставин смерті. Як усе було? Ну, принаймні, за версією друзів і родичів померлого, 18 жовтня Роман повідомив батькам, що його затримали і доставили до ТЦК у Подільському районі Києва. Пізніше того ж дня чоловік зв'язався з батьками і попросив привезти йому особисті речі, зокрема теплий одяг і гроші. Однак вже наступного дня батькам подзвонили з лікарні і повідомили, що у їхнього сина закрита черепно-мозкова травма і що доведеться невідкладно робити трепанацію черепа. В ТЦК батькам сказали, що Роман впав і вдарився. Ось ця світлина Романа з лікарні, і ми оприлюднюємо її з дозволу родини і адвоката. А сьогодні, коли стало відомо, що Роман помер, в поліції Києва повідомили про відкриття кримінального провадження. Перші результати судово-медичної експертизи показали, що смерть настала унаслідок закритої черепно-мозкової травми і що інших тілесних ушкоджень не виявлено, принаймні так стверджують у поліції. Що конкретно сталося з Романом після того, як його затримали і відвезли до розподільчого пункту, та за яких саме обставин він отримав черепно-мозкову травму, що призвела до смерті, до кінця не ясно. Родина написала заяву до ДБР, а міністр внутрішніх справ нині під час години запитань до уряду у Верховній Раді заявив, що він візьме цю справу на особистий контроль.